<clears throat> Друзі, всім доброго ранку. Поставила сьогодні варити пісний борщ. Знайшла в морозилці гриби сушені. Ще, е, здається, перед війною чоловік їздив на Житомирщину, купляв якісь там деталі до комбайна. І купив, привіз гриби сушені. Я їх трішки роз... використала, а ті лежали в морозилці. І от поставила варити пісний борщ. І думаю, запишу відео. З- Є в мене там трохи текстилю. От, запишу відео, коли воно завантажиться, я не знаю, тому що е, ну, <laughs> е, інтернет у нас такий собі. От. І стала вставляти телефон у штатив, і поламався мій штатив. На жаль, не можу зняти вам, як виглядає мій телефон, при, приклеєний скотчем до будівельним скотчем до штатива. Ну, теліпається як. <clears throat> Як не обвалиться, то буде добре. Як обвалиться, то будемо знову щось примощувати. Треба їхати, купляти новий штатив. От такі у мене зранку <clears throat> казуси вийшли. Ну, покажу вам е, текстиль, наскільки вистачить мого штатива. Ось пропоную вашій увазі такі серветочки. Їх у мене чотири. Вишиті вони хрестиком. Зверніть увагу, яка краса. Кольору вони такого, е, ніби не жовтуватого, ніби якийсь зеленуватий відтінок. Отак вони виглядають. Розміри сорок один сантиметр на сорок один, такі їхні розміри. І ціна таку, е, такої кожної серветки буде по тридцять гривень. Отака краса. <clears throat> Так. Далі є у мене отакі ранери або серветки, хто як назве, на стіл. М, Не знаю, з якого вони е, матеріалу зроблені. Отакі вони дуже гарні, чорні, такі ніби вони прорезиняні. Отак вони виглядають із цієї сторони. І ось так виглядають із цієї сторони. Не знаю, де тут їм лице, де виворіт, мабуть, оце лице. Е, Їх чотири штучки. Зараз вам скажу розміри. Розміри сорок чотири на тридцять сантиметрів. Отакі чотири ранери буде коштувати двісті гривень за всі. <clears throat> Так, далі маю е, чайну скатертину. Насправді вона виглядає дуже гарно. Так, це льняна скатертина. Просто звичайна льняна скатертина, обрублена отак ниточками. Ось. Десь є е, цяточка, ось якась цяточка є. Е, треба, ну, треба попрати, я не прала. Так, стопроцентна бавовна. Тут написано. Ну, більше нічого я там не прочитала. Ось така скатертинка. Звичайно, ці речі дуже гарно перуться, легко, дуже гарні, зручні в користуванні. Зараз скажу її розміри. Так, розмір її сімдесят п'ять сантиметрів на вісімдесят. Отакі розміри цієї скатертинки. Ціна її сто двадцять гривень. Так, є в мене наволочки. Ось такі наволочки не прала і не прасувала. Ось такі наволочки. Вони з натуральної тканини, натуральна бавовна. Ось мають такі е, вишивки в техніці рішельє. От. Ось так, такі застібки тут із цієї сторони. Ну, тут один гудзичок, верніше два відлетіло. От. У мене їх, цих наволочок, ось друга, це пара. І ще є така сама наволочка, але вона, е, орнамент ніби такий, але трішки по-іншому вона вишита, верніше пошита, тобто е, вона більша по розміру. Зараз я вам скажу, озвучу розміри, ось зверніть увагу. Ні, тут і орнамент інший. Тут і орнамент інший, дивіться, яка краса. Вони такі, так як вони, я їх отримала, такі вони ніби накрохмалені. Ну, зараз я вам озвучу розміри оцієї наволочки. Я буду вимірювати тільки там, де вставляється подушка. сімдесят сім на п'ятдесят п'ять. Це розміри оцієї більшої наволочки.
Так, і оцих двох наволочок, пари оцієї. Тут розміри сімдесят дев'ять довжина на сорок вісім ширина. Це ж правильно я зрозуміла? Вони ж тут, та да, правильно, тут застрочено. Ось такі наволочки. Усі три вони будуть по сто п'ятдесят гривень штучка. Це все натуральна тканина. До речі, лежить ось серветочка. Не хочу вже телефон повертати, трогати його взагалі. Оця з маками серветочка вишита, така вона дуже гарна і чомусь вона застрягла в мене. Отут вишивочка маками з тієї і з тієї сторони, гладдю вишивочка. Так, маю отаку серветочку. Я так показую, як воно і складене. Отаку маю серветочку. Вона вовняна, тут ось така цікава вишивка машинна. Ця серветочка новенька. <clears throat> Ось є, видно, що навіть не пралася, бо є ось якісь наклеючки тут. Зараз озвучу вам її розміри. Так, розміри сорок два на тридцять два. І така серветочка шістдесят гривень буде коштувати. Так, маю отакі дві серветки, вони льняні. Це льон, так як ото раніше скатертини, та і я показувала в деяких своїх відео. З цієї сторони ось така вона, з цієї така. Розміри озвучу. На жаль, їх дві. п'ятдесят на сорок п'ять. Такі розміри цих двох серветочок. Було б добре, якби їх було шість, ну от так от. За дві серветочки сто гривень. Так, ось зверніть увагу, така наволочка для декору. Така наволочка і ось таке написано. Тобто якраз доречна вона до Різдва. Тобто тут побажання із Різдвом Христовим і з Новим роком. Отака. Вона з поліестеру, це декоративна наволочка. Тут вона <clears throat> новенька, тут працює молнія, блискавка, вірніше. Ось, все працює тут. Розміри озвучу вам зараз. Розміри сорок три на сорок. На маленьку подушечку. Ось така наволочка. п'ятдесят гривень буде коштувати така наволочка.
Далі маю ось такі серветочки, також льняні, і вони не просто білі, а тут є принт, так як на скатерках, так як і ну, на скатерках і на серветочках. Ось такий принт. Не знаю, наскільки його видно, як передасть камера. От. Вони чистесенькі, білесенькі, дуже гарні такі. Але, на жаль, їх тут, ну як, не на жаль, їх тут сім штучок. Якби було хоча б дванадцять, ну, сім штучок це вже добре, тому що для сервіровки вже є шість. От, тому ціна за такі сім серветочок буде сто п'ятдесят гривень. До речі, я не озвучила їхні розміри. Розміри сорок один на сорок. Отакі розміри цих серветочок. Так, все сюди складаю. Так, далі маю, далі маю ось таку льняну круглу скатертину. Вона вся просто біла, але такий щільненький льон тут. І лише отакі дві, виш... дві смужечки вишивки по краю. Також вона дуже якісно тут зароблена. От, зараз озвучу вам її розміри. Просто біла нарядна скатертина. Десь в деяких містах я бачила, а ось забруднилася. Я так думаю, що це при транспортуванні десь вона мазнулася. Але я не вибілювала, не прала. Ну, такі речі це дуже гарно і дуже легко відпираються. Так, в діаметрі вона вісімдесят три сантиметри. Так, що я сказала? вісімдесят три, тобто метр шістдесят шість. Метр шістдесят шість. І ціна такої скатертини двісті вісімдесят гривень. Так, маю отакі ще наволочки. Ось зверніть увагу, така наволочка біла. Вона має таку батистову мережку, оздоблена такою батистовою мережкою. Тут з цієї сторони на гудзиках, ну, один гудзик також одлетів. От, е, тканина натуральна бавовна. Розміри озвучу вам. Ширина п'ятдесят два, п'ятдесят один десь і довжина сімдесят п'ять сантиметрів.
сто гривень така наволочка. Так, і маю ще ось таку наволочку. Дуже гарна така наволочка. Також вона натуральна, тут бавовна. І зверніть увагу, як вишита. Вишивка це машинна, але такого персикового кольору ніжного. Насправді виглядає дуже гарно. Така наволочка. Розміри її п'ятдесят два, п'ятдесят три на сімдесят три сантиметри. Так, що тут у нас? У нас тут також вона, дивіться, вся на гудзичках, гудзички є. Також сто гривень буде коштувати така наволочка. Так, далі, далі. Що в нас далі? Тут в мене є деякі речі, які також зібралися із посилок. Ну, докладали, докладали, я їх складала, складала. Ну, це не та річ. Це річ ось така велика, льняна. Ну, це ніби як скатерка. Вона також має принт отут. Вона прямокутна, але розміри у неї, ну, як на одинарну простинь. Зараз я скажу вам її розміри. Довжина її е, десь метр п'ять, е, вірніше, десь два десять довжина, а ширина, а ширина метр двадцять, метр двадцять чотири, двадцять п'ять, отак. Отака це. Є деякі тут, зверніть увагу, який цікавий принт. І тут. Ну, я так думаю, що її можна використовувати, якщо комусь підійде, і як скатерку, і як е, простинь. Але тут є ось такі е, риженькі е, цяточки, плямки. Я їх виводила не, не на цій. Інколи, коли мені таке траплялося, я просто аміаком виводила, капала. Ну, це коли на подвір'ї вивішувала, а так зараз в хаті. І ось така цяточка. Всі ці недоліки тут у, я учитала у ціні, тому така скатерка чи простинь буде сто п'ятдесят гривень коштувати. Так, ну і тут у мене те, що, те, що мені поклали без спросу, але я все-таки хочу вам запропонувати. Можливо, комусь і підійде. Зверніть увагу, ось така ночна сорочка.
Жіноча. Вони, їх дві, вона абсолютно нова, вона не була в користуванні, така сорочка. Так, зараз попробую вам розміри. У, під руками, це як об'єм грудей, чи як там воно вважається, п'ятдесят один сантиметр. Так, дивіться, вся вона новенька, натуральна тканинка тут. От, і попробую виміряти довжину. Та довжину отак ось його. А довжина її метр шість. Ось така довжина. Е, ну, ви знаєте, натуральне, приємне таке до тіла. Е, і не було в користуванні, воно абсолютно новеньке. Одна і ось друга така. Така ж сама ночна сорочка. Нічна сорочка також об'єм грудей п'ятдесят сантиметрів. От. Ну, спереду п'ятдесят, ну так же ж і ззаду. Ну, зма-, ну, я не модельєр, <laughs> розумієте, виміряла, як виміряла, але хто спеціаліст, то мене зрозуміють. Так, і такі ночні сорочки будуть по вісімдесят гривень кожна. Так, далі, далі, далі. Ось така річ, ну це, це речі для рукоділля, можливо, кому, тому що нема у мене дівчаток, щоб це все носили. Ну, як бачите, речі європейські, всі фірмові. Тут навіть розміри тридцять шість, тридцять дев'ять якісь указані. От, ну, та це не важливо. Тканинка натуральна, має отакий ось воланчик тут внизу. Не знаю, чи це платтячко, чи це кофтинка, не можу сказати. Е, можливо, хто, хто шиє, тут така цікава ось вставочка з мережкою, і також і ззаду тут. От. Така кофтинка буде двадцять гривень коштувати. Так. Далі ось така якась блуза, блузочка. Ну, вона, це тканина поліестер. І наскільки я розумію, нею її ніхто не одягав. Тут дуже така цікава вишивочка. Ось тут.
Цікавий такий комірець. От, і ще мені дуже сподобалися гудзики. Тут. Ну, це також європейський виробник. А розміри, до речі, я вам і можу сказати. Ем, у плечах п'ятдесят сантиметрів і під руками п'ятдесят сім сантиметрів. Ну, це так. Також тут ось така, дивіться, мережка вишита на рукавах. От. Також двадцять гривень буде коштувати така кофтинка. А, і тут, до речі, мережка ще й внизу. Ну, тобто, ну, я так думаю, що це поліестер. Не може же це бути батист. Але насправді воно новеньке і таке тонесеньке. Так, ціну озвучила. Ось показую також, ну, це якби вишивка, бачите? Звичайно, це машинна вишивка. Це також така кофтинка, вона із гудзичками цікавими такими. І це натуральна тканина, натуральна бавовна. Можливо, хтось шиє, хтось щось може придумати з цього всього. Тут, тут ось є навіть ярличок. Ну, це стопроцентна бавовна. Ну, це ярличок тільки як користуватися, як, як прати і прасувати оцю кофтинку. Ось. Ну, зараз так, на всяк випадок, озвучу розміри. Так, тут під руками вона п'ятдесят сім сантиметрів, а в плечах тридцять сім. В плечах тридцять сім. Ось така кофтиночка, також двадцять гривень вона буде коштувати. Так, що тут у нас далі? А, ну це, не знаю. Це така також жіноча якась сорочка. От, вона, не знаю, тканина не натуральна тут. І вона була в користуванні, але тут ось така є мережка. Мережка ще тих часів. Ось така вона. Ну так, заради мережки. Та я навіть ціну не буду озвучувати. Покладу, хто буде брати для рукоділля, покладу в подарунок, можливо, швеї кудись і використають її. Так, ну і далі в мене є отака краса.
Отаке дитя, дитяча суконька така. Це тут тканина ніби шифон, і ось вишита вона такими квіточками. Вони такі доволі об'ємні, ці трояндочки. От. І вона на трикотажній основі. Ну, тобто вишивка, не знаю, воно мені таке гарнесеньке, але, ну, можливо, для ляльок, хто шиє, то можна використати оцю верхню вишиту частину. Ззаду вона не вишита, а там вишита. Навіть ось є етикеточка. тридцять гривень таке платтячко, суконька така буде коштувати. Так, також суконька е, отака. Це також поліестер, але вона абсолютно новенька. Є тут на рукавчиках такі ось, дивіться, мережечка така цікава. Ось така сіточка тут спереду. От. Це також якась фірма, не знаю, яка. От. І тут на резиночці внизу суконька така. Така суконька двадцять гривень. Так, і залишилась у мене ось така краса. Ну, вишивочка, вишивочка. Я ж замовляла вишивочку, от вам і вишивочка. Це платтячко, суконька, вірніше, вона нове, вона льняна. Це льон, натуральний льон. От така суконька з вишивочкою. Також, я не знаю, можливо, хто шиє ляльки для ляльок. Можливо, хто і використає. Тут розміри вказані, але я тут нічого не розберу, що тут написано. Ось така вона ззаду на гудзичках. Отака суконька. Льон натуральний. От. І тридцять гривень отака суконька буде коштувати. Ну все, друзі, ніби все показала, що мала, що в мене позалишалося. Всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Всім до зустрічі! Пока-пока!